Куди треба йти працювати, аби заробляти мільйон гривень на рік?
Є економічні тенденції, які дозволяють виділити на сьогоднішній момент близько чотирьох ключових таких секторів, де люди заробляють більше, де доходи компаній більші і внесок в сплату податків України теж більше, ніж в інших секторах.
Угу.
Перший сектор – це наша традиційна і найбільш завжди оплачувана, як то кажуть, ай ті-сфера. Українська ай ті продовжує тримати свій рівень за рахунок іноземних інвестицій, за рахунок аутсорсингових послуг, і в них одні із найбільших все рівно доходів з прив'язкою до валюти, не лише в гривні, з прив'язкою до валюти. Другий сектор – це аграрний сектор. Україна продовжує лідирувати в експорті сільськогосподарської продукції, тому крупні агрохолдинги України, фермери, вони теж мають класний дохід, особливо в умовах сьогодення, що на продукцію теж світові ціни зростають. Третій сектор в Україні зараз набув в зв'язку із повномасштабним вторгненням, дуже сильно скакнув, це наша оборонна сфера, військово-промисловий комплекс. Компанії, які починають будувати або будують саме виробництво військової техніки або військового обладнання, їх більше є, в них також є міжнародні інвестиції з інших компаній, Україну підтримують багато різних країн світу, і тому оборонна сфера так само зараз набуває такого високого топового рівня. Четверта сфера – це промисловий комплекс, підприємництво та торгівля, верніше, підприємництво та торгівля. В Україні зараз є тенденція на відкриття малого і середнього бізнесу, і за двадцять четвертий, зараз в двадцять п'ятому році збільшується ФОПів, і тому саме в сфері продажів, в сфері торгів, торгівлі і надання послуг, логістика, так само ця сфера підприємства, торгівля, вони непогано себе зараз так зарекомендували, і дійсно працівники, які працюють в цих сферах, вони отримують стабільнішу і більшу зарплату, і більші доходи.